Випадок з дві тисячі дев'ятого року. Ем ер те. Е, слабенький томограф нуль чотири Тесла, але це шийний відділ хребта. Коли я це побачив, це справило на мене приголомшливе враження. Я дивлюсь на це, а потім дивлюсь на пацієнтку, а потім на це. Я не розумію, як вона ходить. Це шийний відділ спинного мозку. Замість спинного мозку тут рідина з перетинками. А нерви, що йдуть в руки, в ноги, вони, вони проходять ось по цій тонкій смужці товщиною в два міліметри. Пацієнтка, приваблива дівчина, тридцять років, нормально ходить, нормально себе почуває. Так, інколи де-не-де буває якесь оніміння, але в цілому вона неврологічно нормальна. Це поперечний зріз трахея, спинний мозок тонкою смужкою і рідина. Сирінгомієлія. Сирінгомієлія – це, це коли від переважно вроджених причин в спинномозковому каналі накопичується рідина. Лікування нейрохірургічне. І якщо не зраджує пам'ять, пацієнтка в дитинстві отримувала нейрохірургічне втручання. Це грудний відділ її хребта і ось сирінгомієлія. Цікавість випадку в тому, що вражаюча картина спинного мозку на ем ер те поєднується з неврологічно практично нормальною дівчиною.